When I look into your eyes, I see a lot of hate pushing me away. You're haunted by a past that brings you down, so you throw it all away. Just try.
Мистецтв, академії чи коледжі, але які живуть в Івано-Франківську, Львові та Тернополі. Чому саме ця виставка зараз? Ми довго думали, радились, сперечались, чим ми можемо здивувати гостей міста на Євро 2012. І вирішили, що, власне, в цю святкову, дуже таку активну, яскраву, феєричну атмосферу Євро 2012 запропонувати подібне малярство. Що може бути яскравіше, що може бути таке динамічніше, ніж саме, власне, малярство на шклі. І сьогодні ми пропонуємо твори 11 художників, і представляють вони понад 100 робіт. Велика дяка художникам, що вони спромоглися на ось такий прекрасний каталог виставки, тому що знаємо, що якщо виставка проходить без каталогу, то вона живе тільки тоді, коли вона експонується. А так, то вона вже є увічнена, і ця виставка вже стала відразу надбанням історії. Хочу запросити до слова директора Інституту народознавства, професора, академіка Степана Павлюка, який дуже багато спричинився до того, щоб наше традиційне народне мистецтво, в тому числі і традиційно популяризувалося і служило для наших прийдешніх поколінь. Просимо.
Шановні митці, шановні всі, хто шанує мистецтво, хто шанує свою минувшину, хто шанує свою націю, свою історію, свою пам'ять. Здавалося, це жорстоке чорне розпорядження колись в 50-х роках, коли було дано розказ побити всі ікони, які були виготовлені на такому крихкому матеріалі, як шкло, І здавалося, вони сподівалися, що це заглушить це мистецтво, і що воно не проникне, і воно зникне, щезне з українського обрію і не буде милувати душу українців. Так воно не сталося. Я перепрошую, вибачте. Ви бачите, то, що не може загинути, то, що є в пам'яті, в душі і що хвилює свідомість людини, воно завжди воскресне. І цей невеличкий екскурс мого колеги, який розповів про те, як воно відроджувалося, ви знаєте митці, саме як воно відроджувалося, але коли воно почало оприлюднюватися і набувати вже такої місії, як руху відродження малювання на шклі, і на сьогоднішній день це вже є унікальні твори, багато різноманітні, не тільки церковного сюжету, а світського, громадянського, патріотичного, войовничого. І воно вражає, бо ця виставка, яка зараз є тут представлена, вона має таку палітру сюжетів, таке різноманіття, і все воно хвилює в руслі чого? Воно доброзичливе. Воно говорить, що ми є той народ, який повинен берегти і минуле, і формувати майбутнє. І вдумуватися в те, що ми робимо кожен день, бо ці майстри вдумуються. Бо насправді, так як ми повелися 2 роки тому, і зараз маємо ситуацію, коли настільки жорстоко, цинічно ставляться до україністики, до української пам'яті, до історії, до мови, до всього мистецтва, до нас, це наша вина, наша провина, що ми не є вдумливі, ми не відповідаємо за себе настільки, наскільки нам потрібно було би. Ми ще не є утверджені як слід. І тому навіть оця виставка, вона повинна сказати, що ми маємо бути уважними. Творчість говорить про і минуле, і грядуще. То ми повинні берегти наше майбутнє. Митці того просять, бо вони ніколи не помиляються. Я думаю, що вони були надзвичайно зосереджені в тому, щоб зберегти себе і сьогодні, і в завтрашньому дні. А вам ще раз натхнення. Матеріал, неправда, не є крихкий, він є міцний, він є надзвичайно піддатливий майстерній руці. Дякую вам за гарне, високе, добре мистецтво.
Дуже дякуємо. І підтитул виставки, так як вже говорилося, звучить «Трансформації». Дуже хочу подякувати приватним колекціонерам, які надали нам свої ікони на шклі. Це невеличкий фрагмент, і ми свідомо робили його невеличким, від якого відштовхнулося сучасне мистецтво. Ці колекціонери – це пані Оксана Романів-Тріска, пан Андрій Цибко і ще і Тарас Лозинський. Бо я так думав, але подивився, Тарас ховає очі, думаю. І Тарас Лозинський. Дуже вам дякуємо за надані з приватної колекції твори 19-20 століття. Але наша мета була це все-таки показати сьогодення України, сьогодення нашого міста. Оскільки більшість художників, представлених, все-таки закінчила Академію мистецтв, це професійні художники, хоча, скажімо, пані Оксана Тріска, Романів-Тріска закінчила в Вільнюсі, Тарас закінчував поліграфічний інститут, Луканько, я знаю, ще потім закінчував і свою освіту Івано-Франківську, але так чи інакше, всі вони прив'язуються до Львова і до Академії мистецтв. Просимо до слова проректора Львівської академії мистецтв професора Романа Яціва, який є, як я вважаю, один з найкращих спеціалістів від проблем сучасного мистецтва, сучасної української культури. Дякую.
Шановні пані і панове, ми всі є свідками, як впродовж останніх двох десятиліть малярство на склі самоорганізовується, перезавантажується і постає перед нами щораз в новій своїй іпостасі. І це означає, що цей феномен, він не є випадковим на загальному тлі явищ мистецьких в Україні. І це явище, яке дійсно претендує на те, щоб воно надалі було одним з ідентифікатів українства в тих процесах культурно-мистецьких, які зараз спостерігаються вже в 21 столітті. Так само, як і вишивка, так само, як писанка, як ікона. І саме по собі це явище не знайшло би, може, таких аргументів для того, щоб воно актуалізувалося, якби не ті митці, які знайшли певний код доступу до класики мистецької, до класики малярської. Інколи поняття традиції зводиться до поняття чи до механіки запозичень або якогось вузького бачення іконографії чи якихось способів малювання, досвідів практикування в тій чи іншій галузі. Але традиція є набагато складніший, такий динамічний організм, і він дійсно, традиція потребує уважного відчитування тих смислів, які закладені В етногенетичному такому плані. І тому чому ми маємо зараз оцей дуже приємний такий прецедент, що це явище, воно на рівних з іншими явищами, вже дуже новітніми явищами зіставляється, і воно не позбавляється сучасності, поняття сучасності, тому що саме в ньому є ті потенції і є дуже глибока естетична і духова складова. І ця духова складова, вона виражена в зв'язках внутрішніх з самою природою людини, носія цього мистецтва в народній традиційній культурі. І коли ми бачимо зараз способи осмислення цього феномену і професійного відчитування оцих смислів, цього призначення цього мистецтва, то ми бачимо дійсно шляхи можливого розвитку цієї галузі, і знову ж таки ця галузь може дати імпульс для переосмислення і інших культурно-мистецьких феноменів. Так сталося, що дійсно в цій галузі з'явилися ті ентузіасти, які не заради того, щоб показати значить, свої можливості там фахові і, скажімо, працювати на ринок, як це часто буває, а через відповідальність професійну вони знайшлися саме в тому числі, щоб взятися за це явище і показати, які воно має велику репрезентативну силу в світовому масштабі. І тому ми маємо зараз ці шляхи, ці модифікації, ті трансформації, гасло дуже вдало вибране, які дають розвиток цієї галузі зараз в сучасному мистецтві. Знайомлячись з цією експозицією, я дійсно подивляю, скільки є можливостей, щоб автори, притримуючись певних традиційних моментів, які значить, відповідають специфіці саме такого малювання на цьому матеріалі, на склі, все-таки можуть виражати свою емоційну, свою філософічну ідентичність, можуть послуговуватися тими прийомами малярства, які властиві для їхнього розуміння сучасного мистецтва. І якраз це переконує зайвий раз, що ця традиція може жити і може Скерована бути в майбутність саме завдяки отакому відповідальному ставленню, як це ми маємо в особі учасників, авторів цієї виставки. Я хочу вас щиро привітати, по-перше, за саму ініціативу. Вона є вкрай важливою і саме в плані тих заходів футболу, які відбуватимуться, коли чужинці матимуть змогу переконатися, що це явище є одне з таких, з яким Україна ділиться з ними в культурному плані задля діалогу. А по-друге, хочу привітати вас, тому що ваша творчість, вона дає дуже багато стимулів і відповідей на дуже багато запитань про українську культуру саме в сучасних обставинах. В який спосіб можна самоорганізуватися, в який спосіб можна відстояти ті критерії ціннісні, які властиві для українського народу, і в який спосіб можна бути сучасним. Вітаю вас і нових експозицій.
Дякуємо. Те, що в Інституті народознавства з'явилася аматор, пані, яка почала займатися професійно. Одна з двох, бо в нас двоє є. Пані Оксана Романів-Тріска займалась професійно малярством на склі, рівно ж і пані Оксана Шпак. Дві Оксани, і вони успішно цю тему долають. Пані Оксана Шпак, старший науковий співробітник відділу народного мистецтва Інституту народознавства, написала вступну статтю до цього каталогу, дуже гарну, приємну, аналітичну, і просимо до слова кілька слів.
Дякую. Я постараюся бути короткою, оскільки мені здається, що роботи настільки гарні і виставка настільки вдала, що вона сама говорить про себе. Малярство на склі приваблює сучасних митців особливою глибиною звучання кольорів і особливостями техніки, що містить несподівані і непередбачені ефекти, а також іншими ще не до кінця розкритими можливостями художнього вислову. Виставка справляє дуже позитивне враження, і вона є так ніби зрізом сучасного малярства на склі. Власне, цікаво побачити тут роботи таких різних за своїми художніми концепціями і за своєю манерою і стилем виконання художників, і тим більше це є дуже цікаво. У тематичному плані вирізняється ряд художників, які безпосередньо відштовхуються від первинної традиції. Застосовуючи традиційну техніку, вони творять у руслі ікони і релігійного малярства на склі. По суті, формують напрям новітньої ікони на склі.
Окремий пласт складає доробок митців, тематика творчості яких лежить у площині образно-асоціативних трансформацій. Стилістично ця група дуже різнопланова, а тематичний репертуар досить широкий. Митці звертаються до найрізноманітніших джерел творчих інспірацій. Це і духовно-філософські пошуки, і спадщина народного мистецтва, і осмислення сучасних подій. Дуже цікавими є представлені тут пластичні трансформації, пошук нових засобів виразності, застосування авторських технічних прийомів, які інколи далеко виходять за межі традиційної техніки малярства на склі. Отже, представлений на виставці доробок сучасних митців яскраво демонструє широкий діапазон сучасних пошуків і дає сподіватися на вагомі творчі перспективи у цій галузі у майбутньому.
Дякуємо дуже. Найбільша подяка особисто від мене то пані Оксані Романів, яка згодилася бути куратором цієї виставки, тому що фактично вона взяла на себе всі ці організаторські функції, зібрати докупи людей, отримати їхню згоду, порозумітися і, зрештою, плодом її роботи це є виставка і цей каталог. Просимо.
Дякую. Шановні пані та панове, шановний пане директор, <clears throat> я дуже тішуся, що ця виставка відбулася, а спонукало мене якось брати участь, власне, і, власне, бути таким натхненником, можливо, цієї виставки, тому що наша спільна виставка остання відбувалася вже 18 років тому. І, власне, на тій останній виставці «Три виміри», досить близьке коло художників було задіяно. Ми, власне, свідомо вибрали те саме коло, або майже те саме, і не залучали до виставки нових молодих митців, тому що <clears throat> треба сказати, що вже після нас є дуже велика генерація митців, яка дуже гарно, плідно і цікаво працює також на склі. Але це, можливо, є тема наступної виставки. <clears throat> Я не буду багатослівною, бо вже всі змучені. Я хочу дуже всім подякувати. Власне, якщо моя була тільки перша ініціатива, то повністю посприяв нам і надав найкраще приміщення, найкращий час, власне, директор музею етнографії пан Роман Чмелик. Я дуже йому за це вдячна. Я дуже, власне, вдячна працівникам музею, які дуже гарно зекспонували твори. Вони зробили це самі дуже фахово. І, звичайно, що я надзвичайно вдячна всім художникам, тому що було легко дуже організувати цю виставку. Вона фактично відбулася сама. Всі Швидко, ініціативно збиралися в вестибюлі внизу музею етнографії декілька разів, і всі одноголосно виступили за те, щоб надрукувати каталог, надали свої кошти. Так що я за це всім дуже всім дякую. Ну, для нас, художників, мені здається, що така виставка є дуже важлива, тому що ми можемо якось разом із відстані певної подивитися на наш доробок, подивитися, чи ми є на якомусь шляху мистецького поступу, чи, може, його дещо немає, можливо. І також ми можемо обдумати концепції наступних виставок. Можливо, якось цей виставковий простір треба організовувати дещо інакше, можливо, організовувати, власне, тематичні виставки більш вузького профілю. Так що це є виставка, мені здається, дійсно вдалася, але це є добра нагода задуматися і продумати, як нам надалі свою діяльність організовувати. Дуже всім дякую і дуже дякую всім, хто завітав на відкриття виставки.
Дякуємо дуже. Виставку і спілкуватися з художниками і між собою. Дякую.
Мене питали за Антонюка, є такий художник в Хмельницькому, він теж трактори любить. То абсолютно спонтанно.
Спонтанно.
Все, ну, колись я ровери дуже любив малювати, багато в мене є робіт з роверами.
Ну, але Бойчука, здається, і ровер теж. Чи ні?
Прошу?
Бойчука, здається, теж є ровер.
Я не знаю, не знаю. Про трактор мені казали.
Так. Ну, я не знаю. А взагалі, ну, яка концепція того трактора, зображення трактора? Можна до нього підійти?
Охоронці трактора, сільського господарства, скажімо так.
Тобто як господарку, так? А то, що трактор так Фокс розмальований, тюнінг такий проведений.
Тюнінг трактора. Машини розмальовують, то чому трактор не можна розмальовувати?
Це як реклама своїх <laughs> можливих всіх, так?
Ну так. Сідаєш робити, ще не знаєш, що робити, а в тракті роботи вже тоді розумієш, тобто як їсти, під час їжі апетит приходить.
От що про Юрія можна
То треба почати малювати, щоб знати, що намалювати. О.
Добре, про Юрія можна щось, кілька слів. Це наш захисник львівський.
Ну так.
Кілька слів про нього, що поборов, і так така якась втома його
Ну, змучився, ну.
забрала.
Це ж бойня, масакра.
<laughs> Екзистенційна, так? Екзистенційна бойня. І втома така.
Я ще не знаю, зараз я, ну, скажімо, з якоюсь іронією зроблені ті роботи. Миколай вже не має що роздавати. Десь я колись чув чи читав, що Ісус Христос в душі був гуцулом, то тому він з коником.
Солом'яним.
Ну, це постмодерністська така парадигма, так? Чи що?
Я би не до якоїсь, скажімо, напрямку я би того не стосував.
Ну, а як визначити це загальне натхнення чи загальний ритм роботи, власне? Тобто це йде під натхненням все ж таки певним, так?
Так, але
Що художник приходить під час ідеї. Відтак, як би можна би було визначити?
ну, іронію можна, скажімо, позначити до любої роботи. До всіх. Тут іронія тут присутня.
Малярство на шклі сучасне не мало би взагалі ніяких шансів на існування, якщо б не було того іконопису, бо колись то не було малярства на шклі, не було, був тільки іконопис у 19 столітті, от коли воно у нас на Україні зародилося. І кожна сільська хата на Гуцульщині, на Буковині, на Покутті мала собі якийсь такий рядочок ікон на шклі. Я так розумію, що ті корені, вони так тоді от 100 з лишнім, 150 років так глибоко пустили, скажімо, таке коріння, що от через 100 з лишнім років дали такі плоди сучасного, ну, називаємо тут малярства, але все-таки в основному іконопису. До речі, якщо, оскільки в мене, власне, є збірка іконопису на склі 19 століття, то є такий дуже цікавий момент, що в той період малярство на шклі було відомо всій Європі. Тобто дуже було популярне в Німеччині, в Польщі, в Словаччині, в Чехії. Але в Україні був тільки іконопис на склі. Тобто в нас в той час не робили сюжетних таких картинок, тобто робили тільки ікону. Натомість, ну, скажімо, німці в основному робили сюжетну картину, і там, ну, з іконою вони трошки менше дружили. Тобто це десь свідчить, напевно, про якусь таку своєрідну, певну таку рівень духовності України того часу і, в принципі, України як такої. Все-таки, які б ми не мали претензії до свого рідного народу і краю, ми, напевно, на голову дві духовніші і ближчі до сакрального, ніж наші сусіди зі всіх боків, я так думаю. От така от історія. Ну, я тут, власне, представив якраз ці свої давні-давні речі.